Дуже важливий захід сьогодні відбувається, форум розвитку громад. Всеукраїнська асоціація громад презентувала дуже такий важливий, цікавий комплексний підхід, комплексний документ, які різні сфери законодавчого регулювання впливають сьогодні на життя та функціонування наших громад. Тобто це бюджет, ресурси, це і соціальні питання, освіта, наприклад, це і розвиток сільських територій, це і природні ресурси, і робота з ними, тобто як громада має це використовувати. Це все дуже важливо в комплексі розглядати, тому що ми розуміємо, що держава будує партнерські стосунки завжди з місцевим самоврядуванням, надає необхідні ресурси, якщо передає певні повноваження, і ми маємо розуміти, під які повноваження, які будуть передаватися ресурси. Одна із задач євроінтеграції, план Ukraine Facilities, містить одне з зобов'язань України розробити законопроект про розмежування компетенцій, так званий, про розмежування повноважень. Ми це обов'язково зробимо. Розвиток сільських територій і розвиток взагалі регіонів, регіональний розвиток – це одна з найважливіших розділів політики на Європейського Союзу, разом з загалом розділами, які стосуються аграрної сфери, аграрної реформи. І ми розуміємо, що дійсно будуть серйозні дискусії з партнерами з Євросоюзу, як Україна буде розвиватися під час вступу, як ми будемо розвивати свою аграрну сферу. І я думаю, що всі ці дискусії мають закінчитись завжди дуже корисно для України. Всеукраїнська асоціація громад працює з сільськими селищними радами в більшості. Це наша основа, це наш базис.
На сьогодні, враховуючи два величезні виклики, з якими зіткнулися наші громади, це повномасштабне вторгнення, всі ті руйнування, які принесла нам Росія, і швидкий процес, який пов'язаний з євроінтеграцією, ми спільними зусиллями готові працювати над тим, щоб всі законопроекти ухвалювалися у Верховній Раді і впливали на розвиток і добробут наших громад.
Такий діалог, відкрита дискусія, яка породжує потім рішення, вона дуже важлива для нас всіх. Я дякую за те, що є лідерство в деяких питаннях, які стосуються саме розвитку сільських територій. Для Міністерства агрополітики дуже важливо, щоб були гармонійні стосунки в жителів сільських територій та агробізнесу. Щоб ми розуміли, що аграрій – це відповідальний підприємець, який не тільки вирощує продукцію, а підтримує сільську громаду. А сільська громада розуміє, що це основа економічного фундаменту кожної громади.
Спілкування було дружнім, відвертим і дуже необхідним, адже за роки війни у представників органів місцевого самоврядування накопилося багато питань.
Сьогодні ми торкнулися величезного спектру питань, але фактично презентували свою адженду, своє бачення змін до законодавства. Це і регіональна політика, це і блок питань діяльності органів місцевого самоврядування в повсякденні їхніх умов функціонування, це бюджет та податки, це управління природними ресурсами, це розвиток агросектору. Той документ, який ми сьогодні підготували, це є результат нашої фактично річної роботи, поїздок по регіонам, консультацій, які сьогодні трансформуються в конкретні зміни до нормативно-правових актів. Тож ми плануємо десь протягом півтора місяці ще завершити його публічне обговорення, вийти на його затвердження і далі адвокувати ці зміни до законодавства, щоб громади отримали додатковий ресурс для розвитку.